Достатньо віри, не обов'язково бачити всі сходи, щоб зробити перший крок.
Десять років назад, у дві тисячі четвертому році, десяток небайдужих молодих криворіжців не хотіли жити в такому Кривому Розі і не хотіли звалити з Кривого Рога, як дехто.
Круть.
Грошей не було, але було багато ентузіазму. Це була напівзакинута будівля стара дитячого садочку, тут майже не було вікон, дверей, система опалення вщент не було. Ось, і крок за кроком, за десять років тут є багато різних можливостей. Спочатку це був підлітковий центр, потім підлітки виросли, це став молодіжно-підлітковий центр. І зараз ми запускаємо, там покажу на другому поверсі.
Ну пішли, тому що ми якось на сходах так стоїмо.
Та.
Головне мені тут не перечепитися, бо в мене довга-довга довга спідниця.
Тобто сходи ще, до речі, з дитячого садочку за десять років, вони так і лишилися.
Ну а куди ж ви їх дінете? Ну це ж так.
Тут у нас студія звукозапису для молодих музикантів.
А хто записується?
Це, мабуть, найкраща студійний майданчик, не туди, <laughs> студійний майданчик в Кривому Розі.
А зараз хтось записується тут?
Щас я не знаю, чесно, чесно кажучи.
Да, зараз подивимося.
Ось тут е, всякі різні там е, Чеба, е, дівчина з Кривого Рогу, яка зараз дебютує з новим кліпом. Вона приймала участь в нашій пісочниці, це змагання для малих музикантів. І перший раз студійний її був тут. А це невеличка кафешка, тут е, різні люди можуть малювати на стінах, якісь люди з реанімаційного пакету реформ, Лонгітал зі Словенії.
Hromadske теж може щось написати тут, так?
Та, Hromadske обов'язково має щось написати тут, фрішники якісь, Шабунін, ну, всякі різні, з Яскраво, з Черрі-Бенду.
Ганді, наприклад, так? З шаху може тут гра.
Да, да, Махатма Ганді, голова Леніна.
Відбита.
Да, да.
Все відбито.
Ну, декомунізація в дії.
А хто тут сидить?
Карл Маркс. Карл Маркс в клітці, да. Да, добудовується, це Олеся Романча і Олександр Романча. Вони займаються цим проектом, це співзасновники Шелтера, одні з тих молодих людей, Олеся педагог, Олександр музикант. Це ми розпочинаємо проект для маленьких-маленьких дітей. «Схованка» буде називатися. Він зараз в тестовому режимі працює, добудовується.
І дітям, ну через дітей, скоріше добратися до родин, щоб показати їм просто приклад, що з дітьми не просто можна вийти на майданчик в пісочницю, а займатися дійсно унікальними речами, і все це розвиватиме їх дуже рано, і все це впливатиме на їхню особистість в майбутньому дуже сильно.
Це одна ще з кімнат шелтера, тут рукоділля, малювання для дітей, веб-програмування, фотошоп, обробка відео, фото для молодих людей. І там залишки комп'ютерного класу, в сусідній кімнаті виставкова зала. Все гнучко, просто і...